Пронто, пронто, мої кохані. І так дивимось, що відбувається за вашою спиною. Дуже цікаво. Десятка мечів. За вашою спиною є людина, яка ось так розпланута вся мечами, прикована до землі. Вона відчуває те ж саме, якщо людину проткнути 10 мечами. Ось такі душевні переживання, ось такі страждання. Так, паж чаш, це людина, ви знаєте, людина, яка могла до вас проявлятися, але по пажику, незріла, де діє. Тобто ми ж у дитячому садку. Я правильно кажу, вищі сили? Ієрофант. Звісно, мені кажуть, що я ієрофант. Дівчата, до речі, це так і є. Вибачте, що я так кажу про себе, але я дійсно маю сифератичні знання екологічні, завдяки яким ви можете змінити своє життя. Тож, або приходьте на марафон 11 днів чудес, де ви загадуєте 5 своїх бажань, буде 29 липня, або заказуйте у мене амулет із карт Таро індивідуальний. Це як заказати собі лакшеру річ, яку пошиють тільки для вас. І так, давайте же про нього. Так, а чому про нього ви говорите, вищі сили? Королева жезлів, бо для нього, для цього чоловіка ви красива, сексуальна, притягательна, ви от як вогонь, ось так горите. Енергія ваша для нього настільки манка, він тут вас ревнувати може. Тобто він вважає, що ви та жінка, яка виділяється на загальному фоні, хоча це можливо і так. Але він бачить вас ось такою, вогняною. І він ніяк не може прийняти думку стосовно вас, розумієте? Тобто і колиться, і болиться, і мама не дає. А чому він не може ніяк прийняти ніяку думку? Аркан сила. А він каже, знаєте, він каже собі, ти що, слабак? Ти що, стань чуваком, стань мужиком. Ти що, не можеш з цими почуттями впоратися? А ну впорайся. Ось так він сам собою. Тобто він вважає, що любов і почуття, які він до вас відчуває, це слабкість. Ось так. І він хоче сам підкорити ці почуття самому собі. А чи зможе він підкорити почуття? Дев'ятка мечів, навряд чи. Тут він, у нього сумління совісті, він тут за щось себе карає. Тобто щось у вас був з ним контакт. Він тут сам себе дуже сильно мучить через свої страждання. Ну що за чоловік такий? Що сказати? Це від вас скрито.